Топ сім способів підвищити ефективність менеджерів з продажу. Команда не дотягує до цілей. Ось сім простих, але дієвих способів підвищити ефективність ваших менеджерів. Встановлюйте SMART-цілі. Без конкретних цілей немає результату. SMART допоможе фокусуватись на важливому. Регулярно підвищуйте кваліфікацію. Світ змінюється, і це не новина. І менеджери мають розвиватись разом із ним. Навчання дорівнює зростання. Залучайте правильних людей, цілеспрямовані й мотивовані, не випадкові люди. Підбір – це п'ятдесят відсотків ефективності. Аналізуйте ідею клієнта та конкуренцію. Щоб переконати, потрібно знати, що болить у клієнта і що пропонують інші. Впроваджуйте ефективні техніки продажів. Це не магія, це структурні методики. Менеджер має мати чіткий інструментарій, такий само, як юрист або лікар. Підвищуйте мотивацію команди. Зробив більше – заробив більше. Справедливо і стимулює. Контролюйте та аналізуйте роботу менеджерів. Результати треба не просто міряти, а й розбирати. Це дає зростання і системність. Ефективний менеджер – це не випадковість, це система. Хочеш потрапити на безкоштовний розбір відділу продажів? Пишіть «ХОЧУ» в коментарях, і ми зробимо вам це особисте запрошення.